Вітаю! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Росія активізувала внутрішній план дестабілізації та повалення конституційного ладу в Україні із залученням державних зрадників, агентів впливу Кремля, які перебувають у Російській Федерації. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці підозрюваний у держзраді екс-нардеп Вадим Новинський закликав повалити конституційний лад в Україні шляхом відставки Верховного головнокомандувача Зе Ес У президента Володимира Зеленського. Ворог намагається розхитати українське суспільство, розбалансувати владу і вмотивувати лояльних до себе осіб, щоб розвалити державу на декілька територіальних суб'єктів, нездатних чинити опір. Так чи приблизно так думають і планують у Кремлі. Обізнаний – це значить озброєний. Україна б'ється за свою свободу і свободу всіх націй світу. Вільні люди переможуть рабів, підкреслили у службі зовнішньої розвідки. Здоров'я сорок плюс. З січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує програма профілактичних медоглядів для людей віком старших за сорок. Про це на прес-брифінгу у медійному центрі розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олександра Бойчук. Детальніше далі.
Міністерство охорони здоров'я з дві тисячі двадцять шостого року запускає новий, нову програму «Скринінг здоров'я дві тисячі двадцять шість» після сорока років. В чому суть скринінгу здоров'я після сорока років? Власне, будуть моніторитися три напрямки – це є виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та порушення ментального здоров'я. Чому саме ці захворювання? Тому що сорок років є певним рубежем, де ми будемо спостерігати перші прояви захворювань. шістдесят відсотків передчасних смертей в Україні спричинені серцево-судинними захворюваннями. Не менш тривожна ситуація є з цукровим діабетом. Сьогодні понад один мільйон двісті тисяч осіб мають захворювання цукрового діабету в Україні, а половина навіть і не підозрює наявність цього захворювання. І не менш ситуація є тривожна з порушенням ментального здоров'я, оскільки ми живемо в досить складний період в час війни. Саме тому ці три напрямки обрало Міністерство охорони здоров'я і з дві тисячі двадцять шостого року запускаємо скринінг здоров'я сорок плюс.
Який же ж механізм обстеження буде впроваджуватися? Власне, щоб не було навантаження на медичну систему в цілому, після дня народження особи, пацієнта, через тридцять днів надійде повідомлення у застосунок «Дія». І якщо пацієнт буде мати бажання пройти скринінг, відповідно обирає медичний заклад, відкривається картка «Дія», потрапляють певна сума коштів, які будуть відшкодовувати власне ці обстеження, і тоді пацієнт може пройти повноцінне обстеження. Що ж входить в скринінг здоров'я? Перш за все, це є спілкування з лікарем, це є збір анамнезу, анкетування і певний перелік лабораторних обстежень. Якщо ми виявили захворювання, відповідно отримує пацієнт скерування до вузького спеціаліста і в разі потреби на стаціонарне лікування і до обстеження. Тому, шановні мешканці Івано-Франківщини, не нехтуйте своїм здоров'ям, звертайтеся вчасно до лікаря і вчасно профілактуйте захворювання.
Щороку родина Надвірнянського фахового коледжу влаштовує цей спортивно-патріотичний захід. Для них він є традиційним, приуроченим до Дня захисників та захисниць, Дня українського козацтва, вісімдесят третьої річниці з часу створення Української повстанської армії. У народі захід називається «Козацькі забави». Змагання проходили серед перших курсів коледжу. Подробиці у сюжеті.
Ми студенти групи А Т дванадцять. Наша назва, як бачите, «Переможні». Наше гасло «Ми не граємо, ми перемагаємо». Наша пісня. Розпрягайте, хлопці, коней.
На території відокремленого структурного підрозділу Надвірнянський фаховий коледж Ен Те У відбулися спортивно-патріотичні змагання, також знані як «Козацькі забави».
Всі звикли називати це козацькі забави, це така загальна назва, але насправді це у нас спортивно-патріотичне свято, приурочене Дню захисників і захисниць, Дню козацтва та вісімдесят третій річниці створення Української повстанської армії. Ми щороку для студентів перших курсів з метою згуртування, для розвитку командного духу, для того, щоб ті студенти між собою краще перезнайомили, щоб вони бачили, хто що може, хто що хоче, які в них наміри, мрії і взагалі які настрої, проводимо таке спортивне патріотичне свято. Творча самодіяльність буде як підводка до свята, як початок, як підтримка, як настрій, настрій і настрой на такий веселий, святковий, навіть можна сказати, студентський рух, рух, настрій. Є спортивні і фізкультурно-оздоровчі Конкурси для студентів, щоб вони могли показати свою витривалість, свій, свою смикалку, свою швидкість і, ще раз повторюся, свій командний дух.
У студентській раді нова голова, третьокурсниця Наталя. Вона вчиться на спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Дівчина пройшла перший курс і знає, як це. Учасників заходу привітала танцем.
Це не тільки цього року, ми щороку виступаємо. Танцювальний колектив вітає так само студентів, ну, бо тому що це свято.
Чи в тебе є якась команда фаворит, за яку ти вболіваєш, і чому?
Я наразі не сильно знайома з першими курсами, і я буду вже бачити їхнє представлення і пісню, яку вони будуть співати. І, ну і вже потім, я думаю, все буде чесно по конкурсах.
У змаганнях брали участь перші курси. Кожен із них мав своє гасло. Увагу до групи ай ті привернув їхній плакат.
Ідею шукав в інтернеті, додав курсор, ти додав всякі Intel і ар ті екс додав і намалював таке.
Як думаєте, в якій дисципліні ваша команда буде найсильніша?
Думаю, по збиранні бульби.
Наш девіз, у нас команда ай ті сі. Ми вчимося, ми вчимося на ай ті, досягнемо все житті.
У команді фінансистів плакат малювали дівчата Олеся та Єва, а їхній одногрупник Микола на змагання прийшов з упевненістю у перемогу своєї команди. Пояснив за вибір назви.
Незламні того, що в нас народ незламний, і ми прийшли сюди перемагати в першу чергу. Ну, звичайно, що головне не перемога, а участь, але ми настроєні на перемогу.
Як думаєш, твоя команда в чому буде найсильніша?
Думаю, всьому найсильніша.
До учасників заходу звернувся директор В С П Надвірнянський фаховий коледж Ростислав Нагорний. Зазначив, що у першокурсників є шанс використати час у коледжі, щоб сформуватися як фахівець, як особистість та українець. Висловив різні побажання та закликав щодня пам'ятати тих, хто загинув, воює та працює.
Ви продемонструєте, я надіюсь, що ви дійсно є козаки молоді і козачки. Але я хотів би, щоб ми з вами чітко зрозуміли. Я ще раз повторюю, так випала доля наша, що ми живемо в час війни, страшної війни, війни на життя і на смерть. Буде, не буде. Буде Україна, будемо ми вільним народом чи не будемо. І Дійсно, так, кожен на своєму місці. Але кожен з нас, і ви, студенти, сьогодні першокурсники, завтрашні випускники, повинні тут воювати, воювати за знання, за те, щоб ви були здорові, щоб ви були розумні, щоб ви були справжніми українцями. Я хотів би побажати вам, щоб кожен, кожна група, кожен курінь відчули себе однією сім'єю. Група, сім'я. Якщо це буде, у вас буде щасливе студентське життя.
Це віддати данину тим героям, які віддали на протязі не одного століття своє життя за те, щоб Україна була вільною, соборною, незалежною державою. І, як бачимо, ми, історія показує те, що незалежність ми здобули двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року мирним шляхом, але Московія не хоче змиритися з тим, що вона буде без багатої України. І тому ми живемо у дуже складний час. І для вас, дорогі наші діти, сьогоднішнє дійство – це не просто забави, це розуміння того важливого, що повинно переконувати вас, що ви майбутнє нашої держави.
На заході панувала атмосфера козацьких часів. До сучасного війська захисників та захисниць було зачитано символічне звернення.
За свою волю. Козаки, закликаю вас, згуртуйтесь, бо саме ви є взірцем і запалюючим прикладом самовідданого служіння батьківщини, мужності, відчайдушності і її захисті. Ви є прикладом бойової дружби, товариської вірності, воїнської честі і гідності. З'єднаймося, браття, повстанем за віру християнську, відновімо волю народу нашого і будемо єдині. Дорогі козаки і козачки двадцять першого століття, студенти Надвірнянського коледжу, Національного транспортного університету, шануйте матері своїх. Вони з молоком передавали вам любов до рідної землі, мужність і відвагу, глибокі щирі почуття до минувшої своєї. Я щиро бажаю вам нових звершень і перемог!
На заході проводили різноманітні конкурси, серед них «Павук», «Медбрат», «Силачі» та інші. Переможцями стали студенти групи А Т одинадцять.
Разом переможемо! У Надвірнянському ліцеї номер три відбувся другий етап фізкультурно-оздоровчих змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року. Змагання проводилися з баскетболу серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів Надвірнянської громади.
За звання переможця боролося п'ять команд. Про силу духу, витривалість та щирі емоції у нашому наступному матеріалі. У Надвірнянському ліцеї номер три відбулися змагання з баскетболу. Молодь із задоволенням бере участь у фізкультурно-оздоровчих змаганнях пліч-опліч. Тут вирує адреналін, сила духу та справжня спортивна боротьба. Змагання з баскетболу проводяться між п'ятьма командами – школярами дев'ятих та одинадцятих класів.
На Надвірнянському ліцеї номер три відбувається, відбуваються змагання другого територіального етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Участь у, участь у змаганнях приймають п'ять команд: Надвірнянський ліцей номер один, Надвірнянський ліцей номер три, Надвірнянський ліцей «Престиж», Лісно-Турневицький ліцей і Молодьківський ліцей. Досить хороші, достойні команди. Кожна команда вартує перемоги, але будемо бачити, як, які результати відбуде, нам покажуть нас на спортивному майданчику і хто буде з них переможцем.
Ці хлопці прийшли за перемогою. Вони мотивовані та фізично підготовлені. До змагань з баскетболу готувались ретельно.
Команда дуже гарна, зіграна, всі між собою дружать. Ми вже приймали участь в цих змаганнях третій раз. Два рази поспіль ми брали третє місце призове. <laughs> Я не лише баскетбол, я граю всі види спорту. Лише я граю і футбол, і баскетбол, волейбол. Просто представити школу та й зайняти гідне місце. Третю школу, напевно. Єдина, так, єдина сильна команда.
Баскетболом я займаюся два роки. Участь ми беремо кожного року з хлопцями. Цього року нам теж випала така надія, що ми можемо зіграти. Ми готувалися довгий час та й тепер приймаємо участь. Готувалися ми як? Нас забирали з уроків, ми там після уроків лишалися. Мотивуємося, не знаю, може навіть своїми кумирами баскетбольними. Леброн, Майкл Джордан. Вони нас мотивують.
Мотивацію маємо велику виграти, напевно, так як і всі. Е, готувалися ми часто займалися після уроків, на уроках. Ну, часто бігали ніби і грали в баскетбол, тренувалися. А гасло, як такого, ми ще навіть не думали навіть про це. А, тактика є, але я не розкажу. <laughs> Це секрет.
Учні Надвірнянського ліцею «Престиж», хоча і не мають спортзалу, та до змагань підготувались добре. Їхній тренер каже, діти хочуть займатися спортом, і це його радує.
Ми, не маючи власного спортзалу, і у зв'язку за вікном яка погода, як є можливість, то діти настільки з таким великим заохоченням, а також в палаючих очах займаються цим даним видом спорту, не лише цим, а й іншим. То те, що нам дозволяє, то ми біля нашого ліцею займаємося під час погодних умов. А якщо не дозволяє можливість, то займаємося на вулиці, так. Хочуть брати участь в цьому, як тільки є можливість, вони Тільки за.
Аліна і Софія прийшли на змагання, щоб підтримати свою улюблену команду.
За третю школу, тому що я учусь в третій школі. Я за третю школу і за першу.
Учасників змагань привітав міський голова.
Дуже добре, що сьогодні представлені найкращі команди, які будуть змагатися за те, щоб не тільки перемогти, а принцип олімпійської системи ніхто не відміняв. Участь – це також результат. І ви вже перемогли. Бо дякуючи вашим вчителям фізкультури, дякуючи керівництву навчального закладу, ви представляєте не тільки заклад, а свій старостинський округ і свою громаду. Хочу вам всім подякувати і побажати гарної видовищної гри.
Команда-переможець другого етапу фізкультурно-оздоровчих змагань «Пліч-опліч» братиме участь у третьому районному етапі змагань Всеукраїнської шкільної ліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу на все добре, бережіть себе та своїх рідних.